У мене був клієнт, він там дуже давно торгує на біржі. В нас він не так давно торгує, там, ну, вже, напевно, більше як п'ять років. Але він розповідав також про свій кейс, коли він там був якийсь певний метал, я точно не пам'ятаю, який це був, я вже говорив про, про цей кейс в попередньому випуску. Він прийшов, скажімо так, до людей, в яких були гроші, і каже: от дивіться, я зараз на біржі, метал по такій ціні. От реально, ви вважаєте, що видобуток цього, виготовлення цього металу настільки дешево коштує? Вони кажуть, ні. Він каже, ну давайте тоді почнемо його закупляти. От тут є можливість, що він там опуститься до такої ціни, можливо, до такої ціни. Повністю все їм розрахував і сказав, але якщо він виросте до такої ціни, ми от заробимо певну суму.
Угу. Угу.
Відповідно, вони дали йому гроші, він завів на біржу, так, там певне коло людей, які там давали, там, ну, скажімо так, мали не просто сотні доларів або тисячі доларів, тобто це крупні суми були. Проторгував, так, вони на цьому заробили, потім зняв дохід, так, і по відсотковому співвідношенню розділили. А він просто, як людина, якої є, була хороша ідея, заробив виключно на чому? На тому, що знав інформацію.